Астрологічний прогноз. Успішний наступ на Суми, який значно просунеться вглиб української території наприкінці травня, малоймовірний. Астрологічний прогноз зроблено наступним чином. Планета Меркурій після 16 травня з швидкого Овну пересунулася в повільний знак зодіака Телець. Меркурій означає рухатися, пересуватися. І якщо при Меркурії в Овні російські солдати більш вільно заходили і пересувались, як то показано на багатьох відеоспостереженнях, що вони просто йдуть по українській землі до 16 травня, то тепер Меркурій в самому повільному знакі зодіака Телець, а Меркурій означає логістика, рухатися і швидкість, а також Меркурій означає інформація. І при Меркурії в Овні у українців був інформаційний шок, тобто знак зодіака Овен пов'язаний, з радикальним стресом, з радикальним кризисом, а Меркурій означає інформацію, тому був інформаційний шок від атаки на Харків. То тепер Меркурій пересунувся в Телець. Телець – це стабільний знак зодіака, який означає, що інформаційного шоку, а також необхідності дуже швидко евакуватися його не буде. Водночас Марс до 10 червня продовжує знаходитися в знакі зодіака Овен. Він в Овні сильний, але без підтримки інших планет. Це означає, що сміливі якісь росіяни або сміливе командування російське, воно може направляти якісь диверсійні групи, щоб вони сміливо йшли вперед, аж до 10 червня. Після того Марс переходить в Телець. Телець – це статичний знак зодіака, який не означає якихось наступів вперед. Тобто, як і зазначалося в минулих моїх прогнозах, я на літо таких проривних наступів не прогнозую Російської Федерації, а то, що думали, що буде літо, як зазначалось в моїх прогнозах, воно от відбувається зараз у травні. Також можна відзначити, що повний місяць він буде відбуватися наприкінці травня, зараз подивлюсь, якого числа, 23 числа. Як зазвичай, повний місяць – це максимально сильне емоційне нервування. Тому, незважаючи на те, що які будуть факти, то 23 числа і плюс-мінус декілька днів все одно люди будуть сильно переживати, сильно нервувати. Чому ж тоді генерал Буданов сказав, що буде ще один наступ на Суми? Я подивився карту генерала Буданова, не буду її показувати, щоб не відкривати ніяких військових таємниць. І в його карті є вказівки такі, що в травні місяці кожен рік він може робити помилки, перестраховуватися, дуже сильно перестраховуватися, тобто перевищувати міру необхідної підстраховки.
Такий астрологічний прогноз. Більш детально прогнози запрошую завтра на прямий етер 18-го в суботу о 20:00 на моєму YouTube і Facebook каналах. Ви можете задавати вам питання і найбільш актуальні, що людей цікавить, будемо на цьому прямому етері про це розмовляти. До нових зустрічей!